Оперативне управління.
Підтверджено.
Ударна група на місці.
Зрозуміло.
Так, сер.
До криміналістів. Кеп.
Підтверджено.
Рамло.
Криміналісти знайшли на даху волокна, хочуть показати. Готувати команду.
Ні, спершу подивимось.
Ясно.
Наповнено штатний розклад на 80%. Адміністративний поверх.
Скоро з училища
Поки що хай так. Вибачте.
Я співчуваю щодо Ф'юрі. Це все не вкладається в голові.
Дякую.
Це добре, що в тебе є такий контакт. Що він повідомляє? Нічого такого, просто.
Протокольний.
Підтверджено.
Поки не почали. Ніхто не хоче вийти.
Всі ударні групи на 25-й.
Тихо, здоровило. Одразу кажу, Кеп. Нічого особистого!
А тепер це особисте.